Як часто буває, що ми мешкаємо поряд із людьми і навіть не здогадуємося, які приховані таланти вони носять в собі, адже творчі люди зазвичай дуже скромні. Протягом двох останніх тижнів у нас тривала виставка «Кольори мрій», на якій були представлені роботи вихованок художнього відділу Кагарлицької школи мистецтв. Це, це троє юних дівчаток, які проживають в нашій громаді і навчаються в міських ліцеях: Гудзь Вероніка, Куравська Юлія та Шевченко Дар'я. Сьогодні ми запросили їх до себе у бібліотеку для того, щоб поспілкуватися і щоб вони поділилися більше інформацією про себе, про свої роботи і свій творчий шлях. Тож давайте разом знайомитися з дівчатами ближче і насолоджуватися їхніми картинами. Юля, розкажи, будь ласка, нашим читачам трішки про себе.
Мене звати Куравська Юлія, мені тринадцять років. Я навчаюся в третьому ліцеї. Люблю займатися грою на гітарі, на фортепіано, ну і малюванням.
Юля, скажи, будь ласка, скільки ти вже навчаєшся в Кагарлицькій школі мистецтв?
З початку школи вісім років.
Вісім років. А хто тебе привів на малювання? Сама захотіла чи батьки так подумали, що варто розвивати цей твій талант?
<laughs> Я не, я не помню.
Чи вже не пам'ятаєш? Це так давно було, що вже не пам'ятаєш, так?
Да.
І весь час навчаєшся у Людмили Борисівни малюванню, так?
Так.
Тобто вже вісім років.
Угу.
Е, ну, за вісім років я собі вже уявляю, скільки картин ти намалювала. Судячи з того, що ми бачимо на нашій виставці, в тебе дуже багато е, пейзажів і багато натюрмортів та квітів.
Да.
Хоча є ще одна тут особливість, ось ми покажемо. Але розкажи, чому ти саме е, такі мотиви для своїх картин обираєш? Чому квіти, чому фрукти, чому натюрморти, чому, наприклад, не людей чи там не тварин?
Мені просто подобається, коли картина яскраво виглядає. Улюблені, мабуть, оцей натюрморт е, з ананасом.
З ананасом, так?
Да. М, Цей пейзаж з горами.
Так.
І, і оцей, мабуть, натюрморт з гарбузом.
З гарбузом, так.
Да.
Багато наших відвідувачів відмітили увагою картину із соняхами, із заходом сонця, із соняшниками за їхню яскравість і за такий сюжет надихаючий. Я знаю, що ця картина відмічена не лише нашими читачами. Що ти можеш нам про неї розказати?
Ця картина зайняла перше місце на міжнародному конкурсі. Ось диплом.
От, чудово.
Ось.
А як в тебе виникла ідея взагалі її намалювати? Кому малювала? Собі просто так для натхнення, чи, можливо, хтось надихнув на створення?
Е, Людмила Борисівна попросила для конкурсу намалювати спеціально. Це спеціально під конкурс малювалося.
А, спеціально для конкурсу, по тематиці конкурсу, так?
Да.
Е, а взагалі маєш ще от участь береш не часто в конкурсах, але маєш ще якісь нагороди, окрім цієї?
Я була нагороджена премією Юдашенка в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я тоді навчалася в третьому класі.
От, ще була така е, в молодшій ланці, так, але вже отримала тоді свої перші нагороди.
Да.
Ну що ж, дуже цікаво і дуже приємно, е, що у такому юному віці ми маємо вже таких е, талановитих дітей та ще й із е, такими високими відзнаками. Особливістю нашої е, виставки цього разу серед усіх картин, е, таких звичних, е, з одного боку, здавалося б, жанрів, пейзажів, е, натюрмортів, портретів, е, є ще малюнки, які окремо привертають увагу, тому що це малюнки аніме. Розкажи, будь ласка, про них.
Е, ці малюнки я намалювала для своєї подруги. Вона е, переїхала в іншу область, я їй подарувала їх на пам'ять. Е, це все персонажі з відеогри комп'ютерної, е, називається Genshin Impact.
І як ти створювала ці малюнки, за допомогою яких засобів?
Е, це маркери і гелева ручка.
Так, ну у нас, я так розумію, це не оригінали малюнків лежать, тому що оригінали поїхали до подружки на подарунок.
Да, це ксерокопії. Да.
Вероніка, розкажи нам, будь ласка, трішки про себе ти. Де, де, де навчаєшся, чим займаєшся, що полюбляєш, окрім малювання, звісно.
Ну, я навчаюся у е, ліцеї номер один, художнім займаюся тут. А, люблю малювати, <laughs> понятне діло.
А скільки років вже ходиш на малювання?
Ну, саме сюди я ходжу три роки, але раніше я ходила у будинок культури.
До іншого викладача, так, займалася.
Так.
Е, так, ну що ж, е, розкажи нам, будь ласка, трішки про свої картини. Яку техніку малювання більше полюбляєш ти?
Ну, я найбільше люблю акварелью, напевно, малювати.
Так, у нас тут акварельні малюнки ті, що з такими продуктами, так? Ось, і біля тебе там, де з яєчнею, яка теж усіх викликає шалений апетит, коли вони до нас приходять, <laughs> особливо зранку. Так, ще, що ми відмітили на фоні всієї нашої художньої виставки, що в тебе переважають е, пастельні відтінки у картинах.
Мгм.
Якщо Юля в нас малює яскравими фарбами і кольорами, е, то в тебе е, навпаки зовсім протилежна історія. А чому обираєш такі кольори?
Це мої <clears throat> улюблені кольори. Я так і одягаюся, я так і малюю.
Яка із цих картин є твоєю улюбленою або в твоїй родині?
Ну, напевно, оці дві мої улюблені. Мені вони саме більше подобаються.
А чому? Де, чим надихнулася, яким пейзажем, чи це придумані картини твої фантазії?
Ну, це я надихнулась в інтернеті, а цю я сама придумала.
Е, маємо тут ще картину цікаву. Я впевнена, що всі кагарличани однозначно її впізнають. Це наш е, торгівельний кагарлицький центр, магазин А Т Б, так? І е, у Вероніки е, це не єдиний малюнок, на якому зображено е, якісь певні куточки Кагарлика, правда? Ми вже мали виставку загальну таку усіх е, робіт художніх із мистецької школи. Е, які ще куточки Кагарлика в тебе є зображені на малюнках? Їх в нас тут немає, але я точно знаю, що вони в тебе в колекції є.
Ой, <laughs> то я підзабула щось уже.
Фонтан, той, що в парку точно є.
А, да, є.
Ротонду малювала? Ну, напевне, всі кагарличани е, ротондою і парком нашим надихають.
Малювала.
Що тобі найважче дається у малюванні? Або, можливо, з якими труднощами от, стикалася чи стикаєшся зараз?
Ой, найважче мені тварин малювати чогось.
Так, але ти практикуєшся.
Угу.
Ну, але в нас... А, ось, є у нас котик зображений Веронікою. Ну, нашим відвідувачам е, і серед твоїх картин е, дуже сподобалися дійсно оці два пейзажі, які і тобі подобаються, вони привернули увагу. І дуже відмітили увагою ось ці е, зображення, де з чайником і ось цю картину, і ось ту, що е, поруч із тобою. Даша, познайом наших читачів трішки із своєю біографією. Де навчаєшся, чим займаєшся, що полюбляєш?
Я навчаюся в ліцеї номер чотири, ну і в школі мистецтв.
Так.
Е, Навчаюсь десь одинадцять чи десять років.
Солідний такий вже стаж художній.
Да.
Хто привів тебе на малювання?
Брат. Я, з- да, я з ним прийшла перший раз, коли була маленька.
Брат!
Мені дуже сподобалось.
А він теж малює?
Так, ну, малював тоді.
Малю... О, так у вас в сім'ї ще хтось малює?
Ну, можна сказати, я, брат і тато.
І тато, ага, пішла у вас така спадкова лінія від тата, талант художній передався.
Ну, так. Ну, і мені, мені сподобалося, я почала х- ходити.
Так, розкажи, що е, ти любиш малювати. Ну, за одинадцять років, я думаю, ти пробувала вже безліч різних варіантів.
Так.
Е, що із всього цього тобі дається, із усіх жанрів дається е, найкраще, і що найбільше або яку тематику ти не любиш?
Ну, давайте.
По картинах?
Да.
Давай по картинах.
Е, Саме більше мені подобається малювати маслом і пейз... ну, пейзажі. Техніка.
Так.
Ось, наприклад, ось ця картина, замок, мені дуже подобається.
Це замок вигаданий?
Виконана.
Ну так, собі уявила, так.
Ну так. Ну, так.
Що ще? Також оця.
Це теж масло?
Так. Тут всі почти картини масла.
Ага, всі картини.
Ну і що ще? Можливо, ось ця чашка.
Це ті картини, які тобі подобаються найбільше.
Дуже подобається.
Дуже. А Людмила Борисівна нам тут по секрету сказала, що улюблена твоя картина тут зовсім не ті, що ти назвала. Як думаєш, яку вона нам підказала?
Ось цю.
Ні.
А яку це?
Людмила Борисівна сказала, що ось ця картина з обличчям.
А, точно.
<laughs> Є така справа.
Так, да. Ну, це персонаж з відеоігри.
Ах, он воно що. Я вже просто не моніторю відеоігри, а даремно, виявляється, треба до молоді підтягувати.
Так.
А яка ж це гра?
The Last of Us.
І там вона так, ну, там є такий персонаж, ти вже так собі скомпонувала.
Ну, наприклад, пів лиця — це ж вона.
Так.
А це придумала, що там трохи дерева і так далі.
Ага, тобто собі докомпонувала.
Так.
Е, маємо, окрім того, що один із персонажів відеогри, як з'ясувалося тепер, і ще один персонаж, який е, точно впізнаваний е, молоддю і старшим поколінням, це персонаж із кінофільму «Аватар», так.
Аватар.
Е, подобаються фантас... такі фантастичні фільми.
Так.
Так.
Я намалювала це саме тоді, коли вийшла друга частина.
Так. А ще, о, і ще один є персонаж у нас із кінофільму. Хто це у нас?
Ой, дайте вспомнить.
Добре, фільм який?
Зоряні війни.
«Зоряні війни», так. Тобто е, надихаються усім, що бачать навколо себе, і навіть те, що бачать в телевізорі, чи у книжках, чи в комп'ютері, в відеоіграх. А ще тебе спитаю, ем, є тут теж персонаж, на попередній виставці привернув багато уваги е, його е, ліпший друг. Так, е, був у нас уже один е, такий свин, Ашот, так?
Угу.
Е, у цього теж, напевно, є ім'я, так?
Петро.
Петро?
Угу.
<laughs> Чудесно. Е, чули ми вже історію про трьох поросяток друзів, <laughs> яким понадавали окремі імена. І коли приходять, кажуть, о, ми вже цю бачили. Кажу, ні, не цю, це ліпший друг Ашота, але це вже зовсім інший персонаж. Ось така у дівчат є історія, пов'язана із... Так, а ось це у нас хто?
The Weeknd.
Співак.
Співак.
Співак, бачите? Тобто надихаємося усім, що бачимо навколо себе. Розкажи, будь ласка, чим додавала об'єму на цих картинах? От якщо взяти вікно, там є рельєф вікна, рама, квіти, з чого ти доробляла ці елементи?
Ну, вікно я робила саму раму, це ж воно так наче називається, е, з пластилину.
Так.
Квіти, квіти так само, а там, де листя, то це туалетна, туалетний папір.
Пластилін.
Ага, а як же ж ти його там в клеї, напевно, замочувала?
Так, м- м- мочила туалетний папір, потім додавала клей і потім наносила на полотно.
І вже коли воно застигло, ти тоді вже його розфарбувала.
Так.
Цікаво спостерігати за такими якісними, красивими, е, майстерними роботами, зважаючи на те, е, який ще зовсім такий юний вік у наших е, художниць. І тому мені е, дуже цікаво почути зараз, от на теперішній час, тому що, звичайно, що з часом, з роками, е, і доки ви закінчите школу, ваша думка може змінитися. Але на сьогоднішній день, е, чи плануєте ви, чи хочете ви пов'язати свою е, подальшу діяльність, подальше життя із е, художньою роботою? Ну, тобто там з малюванням, е, з дизайнерською роботою, з оформленням, можливо, сайтів, з дизайном одягу, будь-чим, е, для чого потрібен оцей художній хист? Чи у вас е, такі якісь бажання і плани зовсім, е, це таке собі хобі, а ви бажаєте займатися чимось зовсім кардинально інакшим, не пов'язаним із малюванням?
Ну, я б хотіла на дизайнера піти.
Дизайнера чого, якщо не секрет?
Ну, або сайти малювати, або дизайнер інтер'єру, я ще не знаю.
Так. Так. Але щось таке в планах ви б тобі б хотіли, сподобається, так?
Угу.
Такий план. Даша?
Я думаю, на дизайнера інтер'єру або графічний дизайн.
О, теж е, чудові варіанти. А Юля?
Ну, це залишиться моїм хобі. Я збираюсь працювати в іншій сфері.
О, тобто малювання для душі, але для роботи зовсім інші плани.
Да. Угу.
Ну що ж, тоді я бажаю, щоб нашим дівчаткам обов'язково все вдавалося. Е, на найближчі роки, поки вони навчаються ще в школі і ще є поряд тут з нами вдома, я бажаю вам е, натхнення на нові малюнки, е, творчих ідей, нових виставок. Бажаю, щоб ви е, активніше брали участь у конкурсах, тому що вам сто відсотків є що показати е, людям, і я впевнена, що ви однозначно будете займати призові місця е, за ваші роботи. Е, Ну, а нашим читачам обіцяю, що це ще далеко не остання виставка, і ми точно вас здивуємо новими ідеями і новими роботами, і новими талантами нашої кагарлицької землі.